11 грудня сьогодні. Всім привіт, які автомобілі є в лізинг, які першопочаткові внески, взагалі, які ціни на автомобілі. Наголошую на те, що ми співпрацюємо майже по всій Україні. Є філіали в містах Київ, Харків, Львів та Одеса. У нас мінімальний першопочатковий внесок 10 тисяч гривень, якщо вартість авто до 10 тисяч доларів. Ми можемо купити авто під вас або ви можете вибрати у нас. У нас в наявності зараз ось тут були автомобілі. Трошки розібрали авто. Ось, можемо купити під вас, можете вибрати самостійно або вибрати в нас. Зараз у нас прогріваються автомобілі, щоб акумулятори не сідали. Ось, трошки розтоплюємо. Ну і клієнтам буде приємно вже сісти в тепленький автомобільчик. У нас є електроавто, у нас є газові Samsung SM5, SM6. Це автомобілі рідкісні, їх нема взагалі в продажу, але я вас запевняю, що проблем з запчастинами немає. Ми привозимо дуже багато в кількості таких автомобілів. Ми всі автомобілі повністю обслуговуємо і виставляємо на продаж вже на майданчик, вже готові, похімчищені, помиті. Ось, які в нас взагалі перші внески? У нас є електро, є паркетник Ікона 500 км запас ходу 64 кВт, є на 28 кВт Іонік, є така гібридна, дві автівки, ось це розхід палива по 3,6, це взагалі luxury просто. Розхід палива 3,6 по місту бензину. У нас є автомобілі різного типу класу і бюджету, бувають на механічні, на автоматичні. Зараз у нас є все на автоматі. Можемо придбати під вас навіть з ринку. Ви вибираєте авто від 2012 року, і ми можемо купити вам таке авто від 2012 року. Мінімальний першопочатковий внесок 10 тисяч гривень, якщо вартість автомобіля до 10. Якщо вище, то цю різницю там треба трошки доплатити. Яку саме, все індивідуально, телефонуйте за номерами. Автомобілі надаємо для власних цілей, для роботи в таксі. Автомобілі комфортно виплачувати, тому що у нас адекватна ціна, найменша відсоткова ставка. Автомобілі вже на новій зимній гумі. Автомобілі без пробігу по Україні. Дивіться, оця Корея, що стоїть зараз. Взагалі без пробігу по Україні. Перша реєстрація. Автомобілі в ідеальному технічному стані, екземпляри, яких навіть немає у продажу. Зараз такий стан, що мало хто хоче займатися автомобілями, бояться ризикувати. Ми вже 20 років на ринку майже, ми не боїмося, ми пройшли ковід, ми проходимо війну і пройдемо, переможемо, це все буде. Ми надаємо автомобілі з найменшою відсотковою ставкою, яка може бути, це 2,5% на місяць, наголошую. Ми лізингуємо автомобілі, надаємо їх під виплату, ви приїжджайте до нас, приїжджайте на тест-драйв, я вас особисто запрошую. Ми є, наголошую, в Київ, Харків, Львів та Одеса. У нас безліч авто, ми можемо купити автомобілі для вас. У нас в наявності Samsung SM6, газові авто 2018, 2019 роки.
Мільйонні двигуни, газові, без нагару, взагалі, просто, ну, це дуже класний автомобіль, сучасний на сьогоднішній день, який, в принципі, він потужний, він має 140 кінських сил. Автомобіль великий, лайнер, комфортний, бізнес-класу, для любих цілей може підходити, для бізнесу, для підприємства. Він комфортний дуже по трасі, по місту, він м'який, він, ну, в ньому тихесенько, це класні автомобілі. Гібридний Hyundai Ioniq, розхід палива 3,6 літра по місту. 2016-2017 роки. І ще Samsung SM6 газовий. В різних кольорах є в білому, є в сірому. Газова Hyundai Elantra 1,6 на автоматі, гідротрансформатор. Це коробки, які перевірені часом. Автомобіль в рестайлі, новий кузов, 2000 у нас 18 рік. Дивіться, який красивий автомобіль. Я запрошую вас на тест-драйв. Телефонуйте за номерами телефонів, ми прорахуємо вам наш автомобіль, який у нас є в наявності. Це місто Київ, майданчик знаходиться, ще є в Харкові, Львові та Одесі. Телефонуйте вже зараз, не витрачайте свій час. Ми допоможемо вам дійти до вашої цілі швидше, ніж ви думаєте. Дякую.